Ось така купка дров добряча. Ось такі круглячки. Ай, різні, маленькі і великі. Ну, купка солідна. Ще є в малій пилці ціла батарея. Більше ці, оці ще дві поділки з чотирьох. В цій ще всі чотири. Всі поділки. В цій дві, вже можна сказати, одна. Ну, ця більше споживає, бо потужність побільше вже в неї. тридцять сантиметрів шина. Ну, оцей малиш, я ніколи в житті не міг би подумати, що на акумуляторі таке гімно мале. Воно рубає ось такі кругляки. Во. Ось такі во. О. Вона їх не чує. Вона більшу роботу, ту грубу, грубу різав тою. Ну, мале оце, воно рве і мітає. І ще і батарею економить страшно. Так що покупкою дуже задоволений. Малишка бомба. Масло їсть гарненько, але і рубає.